Увесь світ захоплюється красою південнокорейських зірок. Джису, Айрін, Джин, Юна, Воньон регулярно отримують похвалу за власну вроду. Що у них спільного? Вони відповідають корейським стандартам краси. Привіт, це Енні Вейс, і сьогодні поговоримо про корейські стандарти краси та як вони впливають на наше життя. Перед початком прошу підписатись на канал, поставити завчасно лайк і поки ви це робите, ми розпочинаємо.
More than 20 million cosmetic procedures last year. South Korea, a country of about 50 million people, accounted for nearly a million of them. It reportedly has the highest rate of plastic surgery per capita. Seth Doane visited Seoul recently for a look at the country's $5 billion a year industry. Seth, good morning.
Один із найважливіших стандартів краси у кей-попі – маленьке V-образне лице, тобто лице з невираженою лінією щелепи та гострим підборіддям. Звичайно, з ідеальним обличчям ніхто не народжується, є багато операцій з корекції кісток, які згладжують його форму. Більше того, існують навіть ремінці, маски та масажні ролики, які коригують підборіддя. V-образне лице мають Каріна із Естри, Лія із ITZY, Джин із BTS, Джису із Blackpink. Пластику щодо зміни форми обличчя приписують чи не кожному артисту SM. Як бачите з фото, не просто так. Один із найвидатніших корейських ідеалів краси – бездоганна бліда шкіра. Якщо західні стандарти віддають перевагу засмаглому відтінку, то корейські – порцеляново-білому. Цей стандарт існує у Кореї ще з давніх часів і глибоко вкорінився в азійських культурах. Колись білосніжна шкіра вважалася ознакою привілейованості, адже люди, які мали темний колір, асоціювалися з робітниками сільського господарства, з тими, хто вимушений днями працювати на полях і не має змоги ховатися від сонця у замку. Айдоли досягають білосніжної шкіри за допомогою відбілювання, нанесення світлішого тону або фотошопу. Ніс. Ідеальний по корейським стандартам, а саме маленький гострий ніс мають Сана і Техьон із Twice, Ненсі із Momoland, Айрін із Red Velvet, Джису із Lovelyz, Бомі із Apink. Насправді складно знайти корейського артиста, який би вирізнявся своєю формою носу. І точно так же складно знайти айдола без ринопластики. Це одна з найпопулярніших пластичних операцій у Кореї. Її приписують Вінтер і Жизель із Естри, Лісі із Blackpink, Воньон із IVE, Чевон із Сакурі із LE SSERAFIM, Лілі із NMIXX, Чейон із ITZY, Сою, Джесі, Хічолю і так далі. Великі очі вважаються стандартом краси не просто так. Вони додають загальному вигляду артиста невинності і дитячості, а знаючи культ невинності у країнах Азії, не дивно, що великі очі ціняться.
Юна із ITZY, Мінджу із IZ*ONE, Ліса із Blackpink, Джурін із XG демонструють цей стандарт на собі. Знайти айдола з пластичною операцією на збільшення очей доволі складно. Компанії розуміють, що різниця до і після буде очевидною, і не ризикують. Так, і хейту менше буде, і зекономити можна. Говорячи про корейські стандарти краси, злочином буде не згадати подвійні повіки. Да, всі ми про це чули. Подвійні повіки вважаються більш привабливими по всьому світу, однак якщо для нас це природньо, для азіатів ні. Айдолам доводиться лягати під ніж і змінювати цю рису. Операцію на повіки перенесли Розе і Ліса із Blackpink, Айрін із Red Velvet, Жизель, Каріна, Вінтер із Aespa, Казуха із LE SSERAFIM. Носіями одинарних повік є Сильгі із Red Velvet, JB із GOT7, Єджі із ITZY, Чімін, Намджун, Шуга із BTS і Кокона із XG. Їх називають тими, хто руйнує стандарти краси. Цікавий випадок Техьон, у якого одне око монолідне, а друге дабллідне. Я, до речі, цього ніколи не помічала, виглядає цікаво. Що думаєте? Прямі брови – аксіома для айдола. Вони досягаються технікою вишивка брів. Це техніка напівперманентного косметичного татуювання, що передбачає використання голки для нанесення пігменту на шкіру. У процесі малюється потрібна форма, робляться крихітні проколи на шкірі. Пігмент вноситься в проколи, створюючи брови природного вигляду. Звичайно ж, досягти потрібних брів можна і за допомогою макіяжу, однак татуювання більш стійке і надійне. Поговоримо про губи. За старих часів тонкі губи були біологічним стандартом краси у Кореї. Зараз же пухкі або губи у формі серця більш актуальні. Нижня губа повинна бути пухкіше верхньої. Мало того, під час усмішки лінія губ повинна дивитися вгору. Якщо ви думали, що збільшення губ для айдолів – це рідкість, то ні, просто воно виглядає природньо. Wonyoung із IVE, Сольюн і Хевон із NMIXX, Хьона, Чонха, Нінін і Вінтер із Aespa, Сойон із (G)I-DLE, Сакура із LE SSERAFIM, Юа із Oh My Girl, Момо із Twice, Хваса із Mamamoo. І це далеко не всі. Володарами губ у формі серця є Джису із Blackpink, Найон із Twice, V із BTS, D.O із EXO, Хечан із NCT і Джехьон із Golden Child. Лице лицем, а фігура айдола також відіграє важливу роль у його кар'єрі. Вона буквально може на неї впливати. Що ж, настав час переходити до частини з тілами. Перше і найочевидніше – струнке тіло, бажано пісочний годинник. Більшість корейців, особливо айдолів, сидять на строгій дієті, аби зберегти чи отримати жадану фігуру. Люди захоплюються зірками за це, але не знають усіх жертв. Айдоли страждають від розладів харчової поведінки та інших проблем зі здоров'ям. Деякі проходять процедури та операції для підтримки стрункості, серед яких ліпосакція, спалювання жиру, ін'єкції та таблетки для схуднення. Варто зазначити, що більшість корейців стрункі від природи, але від набору ваги та певної комплекції тіла ніхто не застрахований. Цікавий факт: Південна Корея є однією з країн з найнижчим рівнем ожиріння.
За словами корейського пластичного хірурга, айдоли найчастіше роблять ліпосакцію на ногах та сідницях, що можна помітити по малим точкам на тілі. За словами хірурга, це сліди від ліпосакції. Пряма лінія плечей. Носіями такої лінії вважаються Дженні і Ліса із Blackpink, Момо і Найон із Twice, Лія із ITZY, Тейон, Сюзі і Хваса. Для айдола бажано мати довгі ноги. Вони повинні бути довшими за довжину верхньої частини тіла. Є така штука – восьмиголова фігура тіла. Це означає, що довжина вашого обличчя помножена на 8 повинна дорівнювати загальному розміру вашого тіла. Коротше, 8 голів – одне тіло. Для мене це так. Це ідеальний розмір за корейськими мірками. Володарками довгих ніг можна назвати Совон із GFriend, Воньон і Юджин із IVE, Юнхуна із The Boyz, Хьонджина із Stray Kids. Підкажіть, будь ласка, як правильно, Хьонджин чи Хьон... Підкажіть, будь ласка, підкажіть, будь ласка, як правильно, Хьонджун чи Хьонджин? Стандарт, який дібрався й до неньки України – просвіт між стегнами, так званий C gap. На Ютубі безліч тренувань, а в лікарнях безліч операцій, які допоможуть отримати цей просвіт. Є люди, для яких це просто неприродньо. Для мене, наприклад. Серед айдолів це Дженні, Віві із Луна, Ліз із IVE, Хевон з Mix, Янву із Momoland. Наостанок треба додати зуби. Не знаю, чому я не вписала це в частину про обличчя. Кожен айдол має рівнесенькі біленькі зуби не просто так. Це вважається красивим у Кореї і, на мою думку, усюди. Але, якщо у вас не голівудська усмішка, прошу не комплексуйте. Це взагалі не головне для людини. Взагалі. Корейські стандарти краси можна обговорювати ще дуже довго. У цьому відео я згадала лише основні. Який вплив цих стандартів на нас? Згубний. Ми дивимось на ідеальні обличчя, тіла і втрачаємо зв'язок з реальністю. У айдолів немає пор, акне, розтяжок, целюліту. У кожного хлопця накачане тіло і так само ідеальне обличчя. Ми просто забуваємо, що люди не ідеальні. Можливо, ми розуміємо, що за цим стоїть, скільки морального і фізичного ресурсу забирається, але все одно прагнемо бути як вони. Сьогодні я хотіла донести, що айдоли – це не звичайні люди. Вони не такі, як ми. Вони ідеальна картинка, і це їх робота. Очевидно, поза кадром кожен артист має почуття, переживання, дегуманізувати їх також не треба. Я просто хочу, щоб ви повернулись у реальність і зрозуміли. Ми різні. Це нормально мати великий ніс, маленькі очі, прищі та не мати просвіт між стегнами або тонку талію чи фігуру пісочний годинник. Як володарка прекрасного живота можу сказати, що плоский живіт – це також скоріше виключення для здорової людини. Це нормально, тому що ми люди. От і все. Так банально, але так правдиво. Треба розуміти, що кей-поп – це індустрія відмивання грошей. Нам буквально продають образ оцих ідеальних людей, а ми і ведемося. Також маю додати, що айдоли, попри свій образ, не ідеальні, тому не треба нікого хейтити за зміни у зовнішності та й взагалі Не треба нікого хейтити. Сподіваюсь, з цього відео ви винесете певний урок. До речі, як вам ідея зробити ролик про кей-поп артистів, які руйнують стандарти краси? Чекаю вашої думки у коментарях. Неймовірно дякую за перегляд, за підписку, за лайк і до зустрічі!